Те дослідження, яке ви провели на вашому сайті, лише підтверджує загальну тенденцію, що обсяги міграції в усьому світі залишаються незмінними. За останні роки ми дуже багато чули оцінок, прогнозів, що нібито глобальна економічна криза якимось чином призведе до зменшення міграційних потоків, але за даними Міжнародної організації з міграції цього не сталося, і загальна сукупність мігрантів в усьому світі сьогодні становить понад двісті мільйонів осіб. Тобто, інакше кажучи, близько трьох відсотків населення світу сьогодні є мігрантами. Ми повинні сказати про те, що наразі більше українців перебуває за кордоном.